Прибирання.
Всім привіт! Я у мами.
Ага.
І я привезла Машин пилосос, робот-пилосос. І зараз він намагається подружитися з Кеті, або вона з ним.
Краще.
Він там зараз десь під диваном. О, ось він.
Загоните мне.
<laughs> Ну, вже вона заспокоїлась.
Я думала, що буде хуже.
Мама зняла перші секунди оці, <laughs> коли вона там головою крутила і намагалася з ним погратися. Коротше, у нас такий...
Так, мені подобається, що він туди грає.
Да, скажи клас.
Да.
Це дуже зручно. Коротше, привезла мамі, щоб вона зацінила, наскільки можна простіше жити в цьому житті.
Так, я Діти собі говно знімає.
Бо у нас таких два, мій і Машин.
Саме зробить.
Давай, ти зможеш, давай, ще разочок. Давай, давай, опа!
Молодець.
Нет. Так.
Я?
Да, назад, назад, назад.
Ага.
Давай!
О! Так.
Не-не-не, сейчас він порішає.
Він порішає, думаєш, да?
Я думаю, да, сейчас, ще трошечки. Давай, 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 давай. Да. Оп, оп, оп.
Ну, ой,
Молодець. Коротше, можна налаштувати його через Wi-Fi, йому буде простіше. Він вивчає кімнату один раз, оце все. І потім включаєш через мобілку, і він вже їздить по запрограмованій. Ну, коротше, от зараз він хаотично їздить. Але все одно він все прибере. В итогі він буде на кожному сантиметрі. Але ж оце, бачиш,
ну, то есть стілець треба прибрати.
хай щас стоїть.
Винеси його на балкон.
Пожалуйста. Будь ласка. Всім привіт, попийте водички. А я приїхала на природу, на шашлик, тільки що була на тренуванні. Весільний танок доставили вже повністю до кінця. Дуже класно у них виходить. Така пара весела, я в такому настрої завжди від них уходжу. Дуже задоволена ними, а вони мною, я сподіваюся, <laughs> тому що у них все класно вийшло. Забираю стільці з машини і йду до наших на берег, бо сьогодні що? Сьогодні неділя. І вже тепло. Так що будемо засмагати, будемо трошки спілкуватися і насолоджуватися природою. І вам того теж бажаю. Водичка з лимончиком у мене. Зараз завжди наливаю собі з вечора 1,5 літри, бо щось я помітила, що знову менше стала пити води, ну, забувати. Типу стакан зранку, склянку води зранку випила і все. І там, може, ще один за день, а цього мало.
А коли отак 1,5 літри стоїть, то я їх випиваю, тому що я постійно бачу і думаю, о, треба попити води. А якщо вона ще з лимончиком, вона така смачна виходить, що я п'ю більше, ніж 1,5 літри, дороблю ще собі ввечері. І класно. Так, я взяла з собою тушковану капусту і курку вчора запікала, ну, ці крильця з картоплею. І теж взяла з собою. Який кайф. Зараз буду їх шукати. Сьогодні вітряно, і це класно, бо не буде спекотно. Хочу позагорати, може навіть покупаюся сьогодні. Ти що на мене гавкала? Не впізнала своїх чи що? Привіт! Ух ти! <laughs> Ух ти, ух ти! Здрасте, здрасте.
Добрий день.
Як ваші справи?
От ви прийшли і все добре.
Оці білокожі, Маша, я тобі уступаю своє місце.
Боже, яка юбочка гарнесенька.
Та ми йдемо засмагати, ми взагалі привітатись і
Девочки, по шашлыку хотя бы по
А
Хоча б по кусочку.
кусочку.
Ні, поки ні, ми тільки пельмені вдома наїлись.
шашличку шашлик.
Ну куда ж вы
Понятно.
Що ти ще раз понінекаєш і будеш водку пити.
А може хоч трошки щось зосталось їсти, а?
Здоров.
Машунь, може хоч трошечки що?
Ні, ви що, ми пельменями так тромбанулись, що...
Як ти до нас йти і щось їсти, а?
А що у неї оце в башке?
Дітей треба кормити.
То я кліща прив'язала, щоб не втік.
Тату, клещ?
Маша, да я шучу. Там в неї вилізла така штука, я зав'язала, щоб не впала. А як мене питають, що то, кажу, кліща прив'язала на вірьовочку.
А они загорать пошли.
Да.
А.
Ну, вже зараз сонечко.
Тенечек кинь, тенечек вот туда. Вот туда, да. О, вот там.
І зараз вона там буде копати.
Ну и хай копає.
Ти смотри, разгулялась.
Перенеси. Треба далі туди, під дерево десь.
Бери палочку, бери. Она тебе говорит, бери палочку.
Боже, язик вже нам.
Ну, все собаки, ну, не, вот такого нету, как у нее, сумасшествие. Она ничего не может с собой сделать. У нее только копать и все.
Обдурив.
Не, не надо дурить, вот туди кинь і під этот пенечек.
Просто під дерево поклади.
Далеко.
Поклади під дерево.
Вот туда, все.
Ні, коли її кидаєш, вона несе назад, а коли просто покласти, просто візьми і переклади в інший бік.
Еще.
Ну,
Да.
На природу.
Поехали.
Залежність у Кеті від палки.
На шашлык с рыбы.
Не, это не то.
No, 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 no.
Не, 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 не.
Это так вкусно, вы даже себе представить.
Ладно.
Кеті!
Да, и сома, да, сома вкусно.
Или сома.
Ну, так сома сейчас купить. Хотя на базаре, наверное.
Пишу.
Зараз будемо робити з вами супер простий рецепт сиру домашнього зі сметаною.
Крем сиру, типу Філадельфія.
Крем-сир. Да. Який коштує як літак в магазині.
<laughs> Це домашня сметана?
Це домашня сметана.
Фу, я її не хочу. Дай понюхаю. Вибачте, можу обригатися.
Ой, слухайте.
А ти любиш домашню сметану?
Ну це в магазині. Домашня сметана написано. Продавалась в делікаті.
Дай понюхаю. Ні, <laughs> не дуже. Ага, і що далі?
Дивись, яка вона густа. 25% жирності. Значить, коштує оце 43 гривні. Тут у нас 432 мілілітри.
Скільки, скажи, да? Чи грами?
Чи грами. Далі ми сюди додаємо чайну ложку лимону, лимонного соку.
Це так дивно, я не можу сприйняти, що в сметану треба додати лимон.
Спочатку треба посолити. Отак всі солять просто на око.
Ось така гарна сіль.
Да, рожева гімалайська.
Додай туди ще, може, чеснику. Мені хочеться все додати чесник.
Ні, давай це потім додаш собі чеснику окремо в сир.
Ну ладно. Ой, і гарно. Аж манки захотілось.
Манки?
Так. Обожнюю манку от саме такої консистенції.
О Боже, це найнекорисніша каша, яка тільки може.
Знаю.
Глютен, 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 ще більше глютен.
Тепер лимону захотілося. Так апетитно це робиш. Блін, вона не звернеться.
Це ж сир має бути.
Ну да.
Я думаю, що в рецепті там було менше сметани. Тож я додам 1,5 чайної ложки сметани. Тепер перемішуємо. Хочеться спробувати.
Спробуй.
Сметана як сметана, солона трошки. Ну, якраз такий ніжний дуже смак. Боже. Ще інколи додають кефіру половину від порції сметани, а інколи не додають. Переливаємо в марлю і на друшляк
У нас вайб Юлія Висоцька. Я сподіваюся, у нас нічого не згорить. Ти бачила ці меми про Юлю Висоцьку?
Ні.
Багато втрачаєш, покажу тобі потім.
Так,
Головне, роби вигляд, що ти точно знаєш, що робиш. У Юлі прокатує.
і тепер треба отак от зробити. Раз.
Ага.
Воно буде витікати. Це залишаємо на ніч в холодильнику.
Може, підвісити треба чи ні?
Ну, вони ставлять отак от всі. Та, йомаю, не крутись.
Ага.
І типу під гньот, або, ну, в тому рецепті, де я дивилась, взагалі без гньота, просто отак от.
Що таке гньот?
Ну, чимось придушити.
А.
Типу, зараз зробити отак от раз, а сюди поставити банку з водою, щоб воно душилося.
Угу.
І в мене сметана виливається, не сироватка. Душити не будемо.
О, сметана тікає.
А я, знаєте, що придумала? А я придумала в цю штучку і може бути...
Що? О, починається вайб Юлія Висоцька 2.
Да, да. Отак треба тільки закрутити, щоб воно чи якусь резиночку.
Імпровізуй, імпровізуй, роби вигляд, що точно знаєш, що відбувається.
Ні, я завжди кажу, як є, що я не знаю.
Кажи, ничего, ничего, это нормально.
Може, треба було більше цих...
Ты его потом кремом смажешь, и он так весь склеится, склеится.
Щас, дивіться, що ми зробимо.
О боже. Та сейчас вся сметана. Поняла? Мама знає, що робить. Точно знає, що робить. Сметана, правда, летить по всій мисці.
Ну, якщо б що, перельємо назад.
Ну да.
Більше слоїв марлі треба, да?
Не знаю. У-у-у. Ну чо, а ми імпровізуй.
Це не сироватка.
Так треба.
Там сметана.
То ми на потом, то на потом. Якраз відділили певну кількість, яка нам знадобиться. А що далі?
Ладно, тепер беремо все заново. Робимо, беремо більше марлі.
Більше впевненості в голосі, впевненості. Угу.
Більше марлі. У мене ще є.
Давай.
І мисочку.
І ти тепер спілкуйся, як ти мені особисто цей рецепт розповідаєш. Мені розповідай, типу.
Тобі розповідаю.
Да, не їм, а мені. Вони, типу, спостерігають просто збоку.
О, дивись, тепер сюди кладемо.
І не в камеру дивися на мене. Я ще маю збоку трошки стояти, да, отак.
Я на тебе, да. Значить, тепер треба розрахувати, скільки нам треба отак, щоб вдвічі його скласти. Це десь отак. Знову, а потім ще отак.
А ще говори не нам треба, а тепер ти розчитуваєш, скільки тобі нужно. Розказуй мені особисто. Зараз знімаємо пародію на Юлію Висоцьку.
Тепер ти береш...
Та українською можна.
Висоцька російською.
Да.
Так.
Ого. Ну, я сподіваюсь, вистачить. А, ще за лайфхаком Юлії Висоцької я взагалі не маю говорити майже.
Мовчи.
Мовчу.
Тепер ти береш отак от складаєш марлю.
Угу.
Раз. Що ти там гукаєш? Ти мовчиш.
Вибач, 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 не можу не реагувати.
Тепер ти береш, складаєш отак марлю, потім отак марлю. О, дивись. Отак от ти робиш. Потім цю сметану отак ляпс.
А це обов'язковий етап, щоб половину сметани вилити в окрему мисочку?
Ні, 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 це...
Кажи да, кажи да.
Да, це все було обов'язково, бо в цьому є магія.
Це зайву сметану ми відсіяли.
Ти просто не знаєш.
<laughs> Це була зайва.
Ні. Це така сметана, яка тепер ми додаємо сюди, і виходить, дивись, два слої виходить сметани. І це дуже-дуже важливий етап, його не можна пропускати, він обов'язковий. Не можеш ти мовчати, я поняла.
Все, мовчу.
Значить, перелила ти сюди. Це облизуємо. І, внимание, увага! Отак робимо. Раз, два, робиш отак. Раз, два.
Висоцька теж каже постійно «Внимание!»
Бо сама не знає, що далі буде. Це відволікаловочка така. Тепер береш резиночку, отаку гумку, залишаєш так все, нічого не ставиш, бо сметана може піти геть.
Правильно.
І холодильник. А зранку повернемось.
Чекаємо вас в наступному випуску.
А якщо вони туди ще кефір додають, то це ж скільки слоїв марлі треба?
Ні, я вважаю, челендж Висоцької успішно пройдено. Тільки тепер ще особиста експертна оцінка від мене, ти недостатньо носилась по кухні. Ой, що там таке смачне?
Солона сметана.
Кажи, що дуже смачно. Все?
Так, а зараз береш полуницю.
Носись по кухні.
Береш полуницю, швиденько її миєш отут, дивись, от сюди викладаєш.
О, краса! Краса.
Раз, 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 отак викладаємо, викладаємо, викладаєш, викладаєш.
То обов'язково назад засунь.
Одна обов'язково. Відкриваєш, ставиш сюди, отак, оп, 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 промиваєш. І оп, хоп.
О.
І один хвостик відриваєш і в смітник.
Угу.
І все.
Я не встигаю за твоїм...
Смітник. Смітник. Поличку.
Облизни палець, вже пора.
Так. Так, сідаєш.
Так, якщо ви не зальєте це от все дійство в TikTok, я на вас ображусь. Маєте зробити з цього вірус.
І куштуєш.
Кисло чи що?
Ні. Ніяке.
В смислі?
Прямо.
Серйозно?
Да.
Блін, це перша полуниця просто наша. Ну, хоч не кисла.
Як взимку. В Єгипті.
У нас там, по-моєму, є морозиво.